Ви знаєте, що наша команда багато років стоїть проти олігархічної кланової системи. І сьогодні Петро Порошенко оголосив війну персонально мені. І він використовує весь свій інформаційний ресурс на боротьбу проти мене особисто. Також він використовує своїх пропагандистських язикатих політиків, які служать йому або за видатки в бюджеті, або за відповідні преференції, які даються в корупційній площині. Він практично спустив ці пропагандистські язики проти мене. І вони сьогодні реально заполонили всі підлеглі президенту канали телебачення брудом проти мене особисто. Тому зараз виник новий бруд, який розповсюджується про те, що у мене була якась співпраця з паном Оніщенком. Я хочу просто спростувати зараз ці обвинувачення. Це є невід'ємна частина чорної пропаганди політиків, які на корупційній підроботці працюють у президента України. Крім того, я хочу категорично спростувати, що будь-які міністри призначалися за квотами. Всі давали пропозиції, всі фракції, але Яценюк оголосив, що квотного принципу при формуванні уряду не буде. І тому я хочу спростувати той бруд, який не відповідає дійсності, що якісь міністри були призначені за нашою квотою за гроші. Це абсолютна неправда. Якщо таке було, сьогодні Генеральна прокуратура, СБУ, міліція в руках президента України. Він мусив би розслідувати це, до речі, і НАБУ, і антикорупційний прокурор в руках президента України. Якщо б таке було, він би розслідував ці випадки і притягнув би до відповідальності винних. Сьогодні цей бруд розповсюджується виключно для того, щоб продовжувати принижувати моє ім'я і не дати нам можливості нарешті звалити кланову олігархічну систему. Але я можу вам сказати, якщо ми не злякалися тюрем, якщо ми не злякалися репресій в попередні роки, то і сьогодні я хочу звернутися до Петра Порошенка, якщо він хоче зі мною дебатувати, дискутувати, боротися, хай виходить просто, знімає всі свої маски, виходить зі мною на ефіри і зі мною дебатує, а не посилає на ці дебати зі мною своїх хатніх, своїх домашніх улюбленців політичних і влаштовує політичні, по суті, такі пропагандистські шумні історії. Я думаю, що за корупцію сьогодні мусять відповідати високопосадовці країни. Я також хотіла би повідомити суспільству, що під егідою Петра Порошенка, так як нам стало відомо від редакторів місцевих газет, місцевих видань, сьогодні розповсюджується джинса. Спеціальні статті в місцевих газетах, сільських, селищних, обласних, міських, де на чолі з інформаційними агентами президента України розповсюджуються штучно надруковані проти мене газети, а також статті на кшталт того, що, наприклад, одна з них називається «Їх мрія Тимошенко президент, Льовочкін прем'єр. І такими статтями заполонили всю країну. Дорогі друзі, це робота адміністрації президента України. І я хочу сказати, що опозиційний блок, який є спадкоємцем партії регіонів, кидали мене на чолі з Януковичем у в'язницю. Невже ви думаєте, що з ними може бути співпраця? Поки останній корупціонер партії регіонів, Янукович, його оточення, не будуть відповідати перед законом і не будуть розташовані у в'язницю, наша команда не припинить свою роботу. І обвинувачувати мене в співпраці з залишками партії регіонів – це вже таке ізуверство політичне і пропагандистське. Тому я хочу це просто категорично спростувати. Сьогодні також використовуються глашатаї Порошенка, які починають розповідати, що я рука Кремля. Скажіть мені, будь ласка, або що я співпрацюю з Медведчуком. Скажіть, будь ласка, рука Кремля – це не Порошенко, який має бізнес-імперію в Росії, який платить Росії в бюджет сотні мільйонів рублів податків, і за рахунок цих податків вбивають наших військових на сході України. Скажіть, будь ласка, не корупційним і не діями руки Москви є те, що Порошенко продовжує кришувати всю контрабанду, яка здійснюється між окупованими територіями і Україною, і що його цукерками завалені прилавки як країни-окупанту, так і окуповані території на Донбасі і в Криму. Скажіть, будь ласка, чи не є це рукою Москви, що питома вага російських банків в нашій системі збільшилась з 12 до 41? І що Віктор Медведчук насправді є офіційним представником Петра Олексійовича Порошенка в трьохсторонній групі, Мінській групі по врегулюванню конфлікту на Сході. Так я хочу запитати, чому ці язики пропагандистські Петра Порошенка не кричать це відносно діючого президента, а вибрали мене мішенью тільки тому, що сьогодні поставлено, як завжди, завдання олігархічною системою знищити мене особисто. Крім того, проти мене продовжують активувати кримінальні справи як в Генпрокуратурі, так і в Службі безпеки України. Але я хотіла би так само сказати, що цей весь бруд, що на мене лється, як мінімум останні 10 років, Януковичем, Яценюком, Гройсманом, Порошенко, їх не врятує від того, що буде ліквідована їх олігархічна система. Вони всі є частиною цієї системи. І вони сьогодні намагаються створити штучні політичні проектні партії, які як би то є опозиційними, але які як би то є представниками або аграріїв, або підприємців. Сьогодні адміністрація Петра Порошенка створює фейкові партії, які мають на меті практично дезорієнтувати людей і через пропагандистські важелі Ці партії зробити значимими на політичному просторі України. Ми будемо ці партії називати поіменно, якщо вони будуть продовжувати такі речі, і не дамо Порошенка через штучні політичні партійні проекти ще і ще раз узурповувати владу олігархічною системою. Ми ні в якому випадку не здалися. Ми йдемо вперед і відчуваємо в собі сили нарешті цю кланову систему зруйнувати.